Цей тест допоможе вам зберегти себе від інвалідного візка і не допустити серйозних порушень та травматизації вашої шиї. Обов'язково дізнайся про це, тому що дев'яносто відсотків масажистів та мануальних терапевтів не проводять ці тести або навіть не знає про них. Тому ваша безпека тільки у ваших руках. Поїхали. Перший тест дуже простий. Нам потрібно зжати в кулак одну долоню, потримати п'ять-сім секунд і так само зжати ліву долоню. І нам потрібно порівняти, чи однакова сила стискання. Якщо так, то все норма, у вас все гаразд. Якщо ви відчуваєте слабкість на одній руці, це означає, що по цій стороні є обмеження та порушення у нервах або у спинному мозку. Є ефект здавлювання, і це заважає нормально іннервувати ваші нерви та м'язи. Тому потрібна консультація лікаря. Другий тест. Якщо у вас вже є якийсь дискомфорт з якоїсь одної сторони, то ми з цієї сторони дискомфорту піднімаємо руку і просто ложимо її на голову. Якщо ви відчуваєте полегшення, значне полегшення, значне прибирання болю після цієї маніпуляції, то у вас є здавлення нерву за рахунок грижі або протрузії. І в такому положенні тканини розслабляються, і це здавлювання, воно просто нівелюється. І якщо у вас нічого не происходить, коли ви піднімаєте, кладете руку, то у вас все в нормі. І третій головний тест. Нам потрібно закинути голову назад і повернути її спочатку в одну сторону і затриматись на двадцять секунд, і так само в іншу. Якщо ж після цього тесту у вас заболіло в руці або між лопатками, то це є признак того, що є здавлення нервових корінців. Якщо ви не можете закинути голову назад, а тільки закатуються очі, то це може бути признаком здавлення спинного мозку. А якщо ви відчуваєте різке запаморочення або потемніння в очах, то вам терміново необхідно до невролога або судинного хірурга, бо це може бути дуже серйозна проблема. Обов'язково напиши в коментарях, що в тебе підтвердилось, а що ні, і поділись цим відео з друзями.